Приступаємо до церемонії нагородження. За третє місце в чемпіонаті регіональної асоціації нагороджується команда «Будівельник» міста Радомишль. Нагороджуються гравці команди Король Геннадій, Літвін Володимир,
Медаль.
Медаль Костя. Цвік Олександр, Макаренко Олександр, Шаповалов Віктор.
Медаль, медаль, серебряна медаль.
Медаль, медаль. Нагороджується, нагороджується також Матвійчук Максим, Паламаренко Григорій, Вознюк Сергій, Тарасевич Михайло, Сутковенко Ігор. О, Доронін Олександр, Саша, ну вибач. Сидельник Юрій і Соболевський Олег Вікторович.
Це хлопцям, да.
Да, да, я, я, За друге місце нагороджується прес міста Радомишль. Медалями нагороджується Мельник Віталій, Літвіновський Сергій, Лозан Василь, Сорокін Максим, Мухін Володимир, Головченко Олександр, Тарасевич Максим, президент клубу Бацук Віталій. Нагороджується також Тосіч Дмитро, Тосіч Дмитро, Шевчук Дмитро, Дідківський Вадим, Савчук Євген. Слово надається заступнику голови Малинської міської ради Тимошенко Василю Івановичу.
Шановні господарі, Ми дуже вам вдячні, що ви вже протягом кількох років організовуєте такі змагання, де має можливість і Малинщина заявити про себе як давня футбольна, давнє футбольне місто, тому що малинський футбол ось уже скоро буде відзначати майже сто років. І нам дуже приємно, що ви, такі радушні господарі, віддаєте нам і перше місце. Тому здебільшого перше місце не поступають
З допомогою наших легіонерів ми вам віддаємо. Тільки по такій спонсорській допомозі.
ваших легіонерів. Але думаю, що <clears throat> такі, звичайно, ми вам вдячні за це. Я думаю, що ми будемо далі шукати можливі варіанти про поглиблення нашої співпраці. Дуже приємно, що наша з вами спільна команда стала переможцем всеукраїнських змагань. І, звичайно, нам дуже радісно за нашу команду, малинську команду «Промінь», яка зайняла перше місце в чемпіонаті регіональної асоціації з міні-футболу. Ми хочемо їй вручити диплом за перше місце, а також м'яч, з яким, надіюсь, граючи ним, вони здобудуть перше місце на більш солідних змаганнях.
Ну, і ми вручаємо теж кубок за перше місце. Промінь Малин. Саша, йди, хто там? Получай. Ще, ще один. Все. Ну і золотими медалями нагороджуються гравці команди. Погребицький Сергій, Ящук Володимир, Михайлов Роман, Черниш Андрій, Горбаченко Дмитро, Гордієнко Вадим, Музика Віталій, Зборовський Олег, президент, тренер, начальник команди Степаненко Олександр. Ну, нагороджується Дем'янчук Віктор, Брунько Віталій, Ковальчук Юрій, Кулик Андрій. Забери грамоти. Кращим воротарем турніру було признано воротаря чемпіона Промінь Малин Погребицького.
Кращим гравцем гравця агротехніка село Вишевичі Анишка Максима. Кращим молодим гравцем Кращим молодим гравцем було визнано гравця футбольного клубу «Вікторія» Недашківського Івана. Ну і кращим бомбардиром нашого турніру став гравець Ф К «Прес» Білоконь Сергій.